В житті, коли ти служиш, ти зустрічаєш багато різних людей, різних людей, офіцерів, солдатів. Ти бачиш все суспільство, воно зовсім інше, не те, яке ти звик бачити щодня. Ти приїжджаєш на шикування, бачиш людей, яких привезли, привезли з Б З В П, ти звідтіля когось обираєш, кажеш, хто лідер, хто той, хто той. Коротше, отак це, все це відбувається. Потім по життю ти зустрічаєш офіцерів різних, мотивованих, демотивованих, алкашів, наркоманів, цікавих, не дуже, е- молодших офіцерів, старших офіцерів. І так сталося, так сталося, що мій син свого часу сказав про те, що найкращий офіцер, якого він зустрічав, це, це був Оскар. Це його, це його такий позивний. І так вийшло, що коли я закінчив з Рубаком шістдесят восьмої бригади, в цей самий час Оскар закінчив бути заступником командира бригади шістдесят восьмої і перемістився командиром бригади п'ятої штурмової. П'ята штурмова вже дуже довгий час тримає зону оборони, це Бахмут, Часів Яр. Спочатку Бахмут, потім відійшли трошки і Часів Яр. Тому я хочу попросити зараз включити відео, я зараз розкажу трошки про, про те, що ви побачите на екрані.
Друзі, ми з Sensar Development домовились про те, що я виступлю перед вами на цій фантастичній конференції. Яка задача? Ми в даному випадку збираємо на отаких два девайси. Два.
Один такий апарат коштує два мільйона триста тисяч гривень.
Чому два? Цей девайс дозволяє бачити все, що знаходиться в радіусі двадцяти-двадцяти п'яти кілометрів. Всі джерела випромінювання, щоб ви розуміли, дрон, коли летить, пульт управління передає на дрон сигнал, а дрон передає відеосигнал на пульт. Відповідно, два сигнали, які можна відфіксувати. Для чого це треба? Коли ми бачимо, де знаходиться оця штука і оця штука, цю штуку ми можемо ловити ребом. От по цій штуці нам треба сипати артилерію. Тобто нам треба задавити точку, звідкіля вона злітає артою. Для того, щоб її визначити, треба два, дві таких штуки. Тому що одна вона визначає, де знаходиться Б П Л А. А якщо ми їх поставимо дві, отут одну, а там через кілометр другу, то ми знайдемо точку, де вона злітає. Тобто не тільки напрямок, а ще й точку, де летить і куди вона летить. І ми побачимо всі сигнали. Чому саме вона цінна? Тому що вона покриває всі діапазони. Ви знаєте, що зараз Б П Л А літають на різних частотах. Ви знаєте, що є Б П Л А, які міняють частоту в момент, коли вони летять. Так от ця штука в будь-якому випадку дозволяє їх побачити.
Для кого ми це збираємо? Ми це збираємо для п'ятої штурмової бригади. П'ята штурмова бригада – це київська бригада, яка достатньо довгий час працює в напрямку Бахмуту.
Тому от Ми взяли цю нескладну і складну одночасно задачу в нашу з вами роботу, і я хочу, щоб ви долучилися до цього процесу, перейшли, задонатили, і ми разом це відправили, купили і відправили. Все покажу у себе в інстаграмі. Підписуйтесь на мій інстаграм, все покажу.
Знаєте, навіщо цей РЕБ? Тому що не вистачає інженерів, які можуть обладнати РЕБом лінію фронту. У росіян сильний РЕБ, а у нас е, довгий час дрони якби підтримувалися, всі збирали на дрони, на той дрон, на той дрон, на той дрон. А РЕБ не підтримувався. Тому що РЕБ – це кнопку нажимаєш, і всі дрони попадали. РЕБу немає, треба РЕБ. Дрони у всіх є, вже мільйон дронів є. Тільки треба РЕБ, злагоджена частина, щоб всі розуміли, що де літає, коли садить, коли натискать, коли піднімать. Оце треба. Тому це велика цифра, це сто тисяч доларів. сто тисяч доларів треба зібрати для того, щоб у них був РЕБ. Тому що це Бахмут. Тому що у нас є два, два напружених місця. Це Абдос і Бахмут. Решта все це розділить на, на десять. Вчора розмовляв з, з, з керівником. Він каже, я не розумію, звідкіля у них стільки людей. Вбиваємо, вони горами лежать, і нові, і пруть, і пруть.
Ми зібрали певну частину грошей для купівлі цього рерівського апарату. Нам треба добити цю історію до кінця. Тому я публікую тут банку, ми збираємо, купуємо дві таких історії і відправляємо в Бахмут в п'яту штурмову бригаду. Пам'ятайте, що кожен з вас може долучитися до маленького кроку до перемоги.